Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило. Їло яблука гнилі, що валялась на землі. І болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Стогне гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію. І каже мама свинка, ось послухай, синку. Щоб не хворіти, руки треба з милом мити. Ми всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбешаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями. Пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. Тож усім малятам слід запам'ятати. Будемо вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби разом з ними і хвороби.